Ця ідея Макрона і цей мирний план, який вони також будуть розробляти з дипломатами Франції, Великої Британії, України, вони, Макрон про це сказав, що прагнуть закінчити розробку цього мирного плану за декілька днів. Що вона може передбачати? Це якісь виділення коштів, рух е, е, з бюджетом власних країн, е, можливо, е, перекидання миротворчих військ або е, збільшення кількості озброєнь, власного військово-промислового комплексу. Як це має виглядати?
Ну, я почну з того, що вже стало очевидно, що плану Дональда Трампа не існує і ніколи не існувало, ну, крім як примушувати Україну до капітуляції на російських умовах і виконувати план Путіна, інших ідей у нинішній адміністрації Білого дому немає. Що можна цьому протиставити? Ну, якийсь власний, власний план, інший план, альтернативний план. Власне, європейські е, лідери в особі президента Макрона і прем'єр-міністра Стармера і пробують грати от саме, саме на цьому. Раз у Трампа немає плану, крім плана Путіна, то давайте запропонуємо йому альтернативу, узгодимо цю ідею з, з Україною, з президентом, і подамо її Трампу як, ну так би мовити, спільну, спільну, спільний план з президентом Зеленським. От, що туди може входити, ми зараз достеменно не знаємо, але з попередніх, з попередньої публічної інформації, яку, яку вже озвучували і Кір Стармер, і Еммануель Макрон, ми можемо, ну, якби здогадуватися, що туди може, може бути вписано в цей, в цей план. І перш за все, звичайно, вони говорили про необхідність гарантувати Україні її безпеку після укладання мирного договору якогось. І про готовність Франції і Великобританії, можливо, з іншими європейськими союзниками, чи союзниками по НАТО, чи по, по Європейському Союзу, разом розмістити на території України свої військові контингенти, які вони від початку назвали миротворчими, але потім уточнили, що це має бути не на не на лінії зіткнення, да, не, не, не біля лінії фронту, а десь у, у тилу, в кращих місцях України, такі як, яких як Одеса, можливо, десь чи Західна Україна, де вони би охороняли ну, якісь стратегічні об'єкти, включно там з атомними станціями, ну, наприклад, я говорю. І, а Сполучені Штати мали би забезпечувати протиповітряну чи протиракетну оборону цих європейських контингентів. І це спроба втягнути Дональда Трампа у свою європейську гру, щоб він теж брав в цьому участь. Поки що американська адміністрація не відмовилась від реалізації плану Путіна своїми власними американськими руками і, відповідно, відмовляє європейським лідерам Макрону і, і, і Стармеру у участі американців в цій операції. Але це поки що. Я думаю, що, ну, буде от ті речі, які ви назвали про збільшення фінансування оборонно-безпекового сектору і Європейського Союзу, і Великобританії, і інших, інших європейських держав і країн, і збільшення підтримки України, знову ж таки, вже готовою зброєю і фінансування виробництва нової зброї, і не лише на території європейських якби, союзників, партнерів, але й на території України, тобто пряме фінансування українського військово-промислового комплексу. Все це має бути, ну, якби серйозними аргументами для Дональда Трампа щодо того, що його і Путіна план, як швидко капітулювати Україну, ну, нереалістичний. Я думаю, що ну, зараз нереалістичними є як план Путіна, Трампа, так і план Макрона Стармера. Я думаю, що ці дві ідеї, це, знаєте, як в законодавчому процесі, блокування, висування ініціативи, яка заблокує якийсь гірший, гірший варіант розвитку подій, гіршу ініціативу. І ми в результаті через кілька місяців вийдемо на, на якийсь якби зовсім інший трек. І я сподіваюся, що він буде набагато більш таким зручнішим для України і позитивнішим для України, оскільки в Російській Федерації мали би початися теж якісь незворотні процеси, коли вони нарешті якби усвідомили, усвідомлять на той момент, що Дональд Трамп неспроможний врятувати Росію від економічного краху.
Віце-президент С Ш А Джей Ді Венс, крім того, що сказав, що е, вони прагнуть тиснути як на Україну, так і на Росію, е, дорікнув, що е, Штати очікують від України не публічних заяв, а приватного звернення до президента Дональда Трампа. І дорікнув на відсутність приватних розмов. Що це означає?
Ну, мабуть, щось не вистачає президенту Трампу в приватному, в приватних, в приватному плані, я би так сказав. Якийсь дефіцит уваги, мабуть, у нарциса глобального розвивається. І, ну, я, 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 чесно кажучи, вже перестав серйозно ставитись до будь-яких заяв Дональда Трампа чи Джея Ді Венса. Ну, я їх якби відслідковую, я усвідомлюю, що вони от говорять те, що хочуть, і те, що думають, і те, те, чого прагнуть. Але е, я абсолютно розумію, що задовольнити їхні прагнення ціною нашого життя, е, ну, життя чи смерті ми, ми, ми не можемо. Ми не можемо задовольнити всі їхні приватні, приватні побажання, жадобу до влади, до грошей, до, до надр, до, до, до всього іншого. Я е, думаю, що Джей Ді Венс і Дональд Трамп можуть е, один з одним приватно поспілкуватися, наговорити собі компліментів, які вони великі, і що без них нічого в світі не може відбутися, і в чому їхня унікальна роль. Обнятися на восьме березня і, власне кажучи, відійти до сну.
Дякую вам за коментарі, що ви долучились до нашого ефіру, пане Володимире. Гарного вечора бажаю.